А куди ж ви їхали? Селіванівського, сорок сім.
Да.
Я розумію, що ви випивши.
Я, я кажу, все.
Кажу, що ви виїхали без посвідчення водія і реєстраційного талона на проїжджу частину?
Хорошо.
Це нормальний цирк, блядь, объясни мені.
Ні, ні, чуєш, я ж тебе питав на три, ти ж, е, ви, ви сказали, ви вже.
Ти якийсь дебіл или що?
Йдіть сюди, водитель.
Ви самі бачите. Скільки должно бути розстояние метрів, скільки? п'ятдесят, скільки? п'ятдесят метрів должно бути, так? Розстояние. Хто кого? Ні, скільки должно бути? Що ти мене знімаєш? Хто кого догнав? Раз.
То як, то як все було?
Ну, то видно чи не видно? Я їхав, так став, так? Став. Наче завод назад, а ти ж їхав, ззаді мене їхав, бля. А де, а хто був за рулем? А дівка був за рулем, да? А була дівка за рулем. Хай не бреше, хлопці. Я можу сказати правду. Подивися. Хто кого поцілував? Видно чи не видно? Сюди, дивись, оце дивися, диви м'ясо, подивися. Хто кого догнав? Я догнав, чи він мене, хто, чи мене хтось догнав?
А на що ви назад здавали?
Я не здавав назад.
То ви ж тільки що казали, що. Ви ж тільки що сказали, що ви назад здавали.
Я став, так, я, ні, я став, я став, да. Здав назад. Ти держиш дистанцію. А хто був за рулем? У цій машині.
То розкажіть нам, ми ж не знаємо.
А ну спитайтеся ви, що вони не кажуть. А пробігли ми номера принесли.
А скільки ви вживали спиртного?
Я взагалі не вживав.
Взагалі нічого.
Не, пиво бахнув.
Ну, а скільки пива?
Ну, подожди, то хто кого догнав, скажи.
Не розумію, а скільки ви пива випили?
Тротуар від бордюра до середини колеса.
Тільки наоборот.
Водитель, ви дивіться.
Ні, от середини отсюда.
От усі. До тротуара.
Так, Михайлович, дивись. Світи. Ні, ось тут диви. Два метри.
Два метри. Согласний водитель?
Согласен, два метри.
Давайте тепер заднє колесо.
Тепер заднє колесо так само. Так.
Метр восемьдесят.
Метр вісімдесят.
Згодний водитель?
Згоден. Та нема.
Все, хорошо.
Да.
Так, тепер від місця удара отсюда. Дивись. Так, дивіться, це у нас буде, буде
два п'ятдесят п'ять виходить.
два п'ятдесят п'ять, да?
Согласен?
Згодний?
Згоден, два п'ятдесят п'ять.
Все, заднє.
Давайте заднє колесо.
Михайлович, світи. Так, два тридцять.
два тридцять.
Два тридцять.
Куди ти? Ось цього, ось цього, ось цього, ось цього.
Ось вам ще раз показую, все, бачите тротуар? Бордюр, бачите?
Давай.
А?
Хай би й так.
Все, Михайлович, скільки там розстояння?
Хай би й так. Питань нема. Скільки? Чотири, п'ять.
Нічого, подожди.
шість тридцять.
Ні-ні-ні, отак рівно паралельно, понял?
А що ти міряєш, я не поняв.
Значить, буде два. Ні, буде десь два нуль п'ять. Значить, це буде десь два нуль п'ять.
Згодний водитель? Між машинами, від колеса до колеса.
Згоден.
А то що ж син? Подожди!
Я йду по документи, йди за мною. Я йду по документи, а мої документи і ти має право взяти.
Говорю ще раз. Не треба за документи, зараз привезуть. Говорю ще раз, стійте.
Хто привезе? Як я маю...
Успокойтеся, говорю. Я говорю ще раз, успокойтесь. Даємо вам алкотестер провірити на факт вживання алкоголю.
Давай.
Значить, ви сюди дуєте. Дуєте, поки не буде щелчок тут. Губами обхватуєте і робите видих.
Де будеш світ? Іди сюди.
Давай.
Держіть.
Та яка Я ж не Та ні, треба, щоб щелкнув.
Ні-ні-ні. Сильно не треба дуть, подождіть.
Що, щелкнув?
Ні, треба, щоб тут пройшло щелк.
Тепер дай йому. А хто, а хто був водитель, скажи?
Подождіть, подождіть.
Він чи, а хто був водитель?
Я ж вам даю водитель.
Хто був за рулем?
Ви поки.
Хто?
Так, поки давайте ми зараз розберемося, зараз визвемо цього.
Хто був за рулем? Він чи не він за рулем був? Давай, давай, давай.
Дуєте не спіша, я скажу хвати коли.
На.
Дуйте, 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 дуйте. Все, хвати.
Що показало мене?
Йде, йде аналіз, бачите?
Ну.
два, два сорок.
Та не може такого бути.
Дивіться, водитель.
Хай буде, хай буде так, хай буде так, да?
Водитель.
два сорок?
Поверніть до мене, пожалуйста.
А хто водитель Лануса? Хто, хто водитель Лануса?
Дивіться, дує вам другий водитель.
Чотири. Це не водитель, це не водитель, це не водитель.
Хорош.
Він не був водителем.
А хто ж був?
Була жінка за рулем була.
Яка женщина? Яка женщина?
Не знаю, яка була. Де правда? Де правда?
два тридцять.